Звідки у вас така ідеальна статистика? Ми неправильно рахуємо. Красота онлайн-продажів і інтернет-маркетингу загалом полягає в тому, що тут можна все прорахувати ще до того, як запускати рекламні кампанії і витрачати рекламний бюджет. У цьому відео ми з вами порахуємо, скільки треба вкладати в рекламу для того, щоб отримати продажів на 1 мільйон гривень. Для цього нам знадобиться калькулятор прогнозу онлайн-продажів, який я розробив для того, щоб робити такі прогнози для клієнтів компанії K2. Посилання на цей калькулятор ви знайдете в описі до цього відео. Доступ доступний за посиланням на перегляд, тому для того, щоб мати можливість в ньому працювати, потрібно зробити собі копію. Качайте, копіюйте, поїхали. Якщо ми говоримо про онлайн-рекламу, ми говоримо про продажі. Якщо ми говоримо про продажі, ми говоримо про гроші. А гроші люблять, коли їх рахують. Тому для того, щоб гарно заробляти, було б добре мати певну ціль, до якої ми прагнемо. Та як я вже озвучив на початку цього відео, давайте порахуємо, що необхідно для того, щоб продати на 1 мільйон гривень. В прогнозі ефективності реклами в першому полі ціль по продажу задаємо нашу ціль 1 мільйон гривень. Далі в майбутньому потрібно буде заповнювати лише поля, які позначені жовтим, але про все по порядку. Для простоти нам потрібно вибрати нішу, для якої ми будемо рахувати прогноз ефективності реклами. Припустимо, ми будемо рахувати прогноз ефективності для ручного інструменту. Нехай це буде шуруповерт. Нам потрібно розуміти, який середній чек для шуруповерта. Для цього ми зайдемо в Google, введемо «купити шуруповерт» і подивимося, який середній чек приблизно в нас по шуруповертах. Того, що нам видає Google Shopping, можна припустити, що плюс-мінус в середньому шуруповерт коштує 2000 гривень. Цей показник ми задаємо в графі «середній чек». Система нам порахувала, що для того, щоб продати на 1 мільйон гривень з середнім чеком у 2000 гривень, нам необхідно отримати 500 продажів в місяць або 17 продажів в день. Наступний показник, який нам потрібно задати, це конверсія в закрите замовлення. Потрібно пам'ятати, що з реклами ми отримуємо не завжди продажі, в більшості випадків ми отримуємо замовлення. До замовлення потрібно подзвонити, надати консультацію і безпосередньо продати. Те, наскільки ви особисто чи ваші менеджери перетворюють замовлення в продажі, показує коефіцієнт продажів. Якщо з 10 замовлень ви закрили в продажу 7, то коефіцієнт в продажу становить 70%. Для нашого прикладу припустимо, що інтернет-магазин з 10 замовлень перетворює в продажу 8. В такому випадку коефіцієнт в закрите замовлення, тобто в продажу, буде становити 80%. Тоді система нам порахує, скільки нам потрібно в місяць отримати заявок з реклами для того, щоб з середнім чеком у 2000 гривень продати на 1 мільйон гривень. Для даного прикладу це 625 заявок в місяць або 21 Заявка в день. Наступний коефіцієнт, який нам потрібно задати, це конверсія заявки або конверсія сайту. Якщо зі 100 відвідувачів, які потрапили на ваш сайт, замовлення залишили троє, то конверсія вашого сайту 3%. Конверсія сайту залежить від того, наскільки швидко завантажується сайт, наскільки на ньому зручно і комфортно перебувати і наскільки просто і швидко оформити замовлення. Для того, щоб визначити конверсію свого сайту в замовлення, потрібно в себе в CRM-системі взяти період, наприклад, за місяць, і визначити, скільки ви отримали замовлень. Далі перейти в Google Аналітику і подивитися, скільки було користувачів за цей період на сайті. Далі поділити менше на більше і помножити на 100%. Тобто кількість замовлень поділити на кількість відвідувачів і помножити на 100%. Ви отримаєте коефіцієнт конверсії сайту в замовлення. Якщо раптом у вас немає можливості зробити таких підрахунків, то можете взяти середній коефіцієнт конверсії сайту у вашій ніші. У мене є для вас таке посилання на файл, де видно коефіцієнт конверсії для здоров'я і самопочуття, для спорту, домашніх аксесуарів та інших ніш. Посилання на це зображення теж буде в описі до цього відео. Пам'ятайте, що середній коефіцієнт конверсії сайту по Україні – це від 1 до 2%, максимум 5. Після того, як ви визначили коефіцієнт конверсії вашого сайту, ми його прописуємо у відповідне поле. Припустимо для нашого прикладу, що у нас коефіцієнт конверсії сайту 2. Тобто зі 100 користувачів, які потрапляють на сайт, двоє залишають замовлення. Після того, як ми введемо наш коефіцієнт конверсії сайту, система нам порахує, скільки цільового трафіку нам потрібно залучити на сайт для того, щоб досягнути нашої цілі. І тут залишається найцікавіше, а скільки коштує реклама у нашій ніші. Зрозуміти вартість реклами у ніші нам допоможе інструмент, який називається планувальник ключових слів. Це безкоштовний інструмент, який надає нам рекламний кабінет Google Ads. В рекламному кабінеті Google Ads заходимо в інструменти, вибираємо планувальник ключових слів і натискаємо на лампочку «Знайти нові ключові слова». В полі, що відкриється, вводимо наш ключовий запит. Для нашого прикладу це «Купити шуруповерт». Вибираємо мову українську і вибираємо країну, для якої розраховуємо прогноз. Хочу наголосити, що цей прогноз можна розраховувати для будь-якої країни, для будь-якої ринку і продавати можна по всьому світу. Всі кордони тільки в нашій голові. Далі натискаємо «Переглянути результати». У табличці, що відкриється, ми можемо побачити найнижчу ціну за клік і найвищу ціну за клік для даної пошукової фрази. Варто пам'ятати, що для Google Shopping середня вартість за клік коливається від 4 до 8 гривень. Для нашого прикладу можемо взяти щось середнє, наприклад, 6 гривень. Повертаємося до нашого калькулятора і у відповідному полі задаємо останній показник ціна за клік в нашій галузі. Ми з вами домовилися, що це буде 6 гривень.
Далі можемо пролистати наш прогноз і побачити, які результати нам видає наш калькулятор. Отже, для того, щоб продати на 1 мільйон гривень з середнім чеком у 2000 гривень, з коефіцієнтом закриття замовлення 80%, і якщо зі 100 користувачів, які приходять на сайт, двоє залишають заявку і нам вдасться оптимізувати рекламу на рівні 6 гривень за клік, тоді нам необхідно буде вкласти 187 тисяч гривень в рекламу для того, щоб продати на мільйон, що становить 18% від суми продажів. Як можна управляти даними показниками? Якщо, наприклад, збільшувати середній чек, тобто робити допродажі або робити продажі більш дорогих шуруповертів і покращувати якість сайту, покращувати дизайн, робити замовлення дешевшими і, наприклад, підвищити конверсію сайту хоча б на 0,5%. І далі, наприклад, нам вдасться оптимізувати рекламну кампанію не під 6, а під 5 гривень за клік, тоді доля рекламних витрат може знизитися до 10%. Тобто нам потрібно буде вкласти 100 тисяч гривень в рекламні кампанії для того, щоб отримати продажів на 1 мільйон гривень. За таким принципом розраховується прогноз онлайн-продажів для будь-якої ніші. Поставте лайк, якщо вам було корисно. Напишіть в коментарях нижче, а яка доля рекламних витрат згідно прогнозу вийшла для вашої ніші і в якій ніші ви продаєте. Мені буде дуже цікаво почитати. В одному з наступних відео я покажу, як розраховувати ефективність рекламних витрат з урахуванням повторних продажів і чому це важливо. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. До зустрічі!